Мої вітання. Понеділок, 20 серпня. Події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Ми починаємо от головні теми випуску. Забудуй мене повністю. В Одесі активісти виступили проти будівництва готелю на Ланжероні та зайшли на територію будмайданчику.
Поэтому все, что здесь происходит сейчас, оно незаконно.
За рівні права та родинні цінності. На Приморському бульварі представники ЛГБТ-спільноти провели прайд-ходу. Прийшли і провокатори.
Я хочу бороться за свои права, и если я за это где-то как-то получу, это будет того стоить.
Брязкали обладунками та харчувались за столітніми рецептами. У парку Шевченка завершився всеукраїнський фестиваль середньовічної культури «Порохова вежа».
Обладунки обійдуться від 1,5 до 2 тисяч доларів.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження через систематичне побиття підлітків, що перебувають в одеському СІЗО. Представники спеціальної комісії провели кілька зустрічей із неповнолітніми та перевірили їх умови перебування. Окрім побиття, прокуратура виявила, що в ізоляторі немає належної охорони, медичного обслуговування та побутових умов, а також існує недотримання розпорядку дня. Крім того, у ході перевірки знайшли заборонені предмети та нові татуювання у неповнолітніх. Наразі йде досудове слідство, винним загрожує до 3 років позбавлення волі. Чоловіка, який розпилив кислоту на 12-річного хлопчика, відправили під домашній арешт на 2 місяці. Такий запобіжний захід для зловмисника обрав Приморський районний суд Одеси. Нагадаю, ввечері 15 серпня на Французькому бульварі 50-річний чоловік вилив на дитину хімічний розчин, через що хлопчик опинився у лікарні з опіками обличчя та грудей. Це сталося біля будинку, де і мешкає зловмисник. Наразі чоловіку загрожує до 7 років за ґратами. Зазначу, прокуратура вважає домашній арешт надто м'яким запобіжним заходом та готує апеляцію. Забудуй мене повністю. Одеські активісти вийшли на акцію протесту проти будівництва на Ланжероні. Вони вважають, що зведення величезної споруди біля моря незаконне. Замість реабілітаційного центру тут будується черговий готель. Учасники протесту увірвалися на будмайданчик та відкрили прохід до моря. А от власники будівництва «Одеський дельфінарій» заперечують, у них все по документах. У ситуації розбиралася Олександра Чанкова.
Громадські активісти, екологи та представники патріотичних організацій вийшли на акцію протесту, аби зупинити будівництво на Ланжероні. Вони потрапили на будмайданчик та відкрили прохід до пляжу.
Очевидна річ, що коли ми стаємо на захист нашої території, наших прибережних зон, наших зелених зон, ми ніколи апріорі з питань здорового глузду і, в принципі, ніколи не відстоїмо якісь меркантильні інтереси.
Активісти вважають таке будівництво незаконним. По-перше, роботи проводяться під виглядом реконструкції реабілітаційно-оздоровчого центру. Натомість тут планується зведення нового готелю. Є й інші порушення, в тому числі Водного кодексу України, який забороняє розміщувати капітальні об'єкти ближче, ніж за 100 метрів від урізу води. А от представники дельфінарію, які і розпочали роботи, кажуть, все в рамках закону.
Они как бы апеллируют к одному пункту закона. Там есть за исключением исторической линии строительства. Так здесь все эти объекты были построены еще в этой исторической зоне до 100 метров. Здесь строится отель, который нужен Одессе. За последний год, вот последние цифры, больше 2,5 миллионов туристов в Одессе.
Будмайданчик біля дельфінарію з'явився ще декілька років тому, а от роботи почалися у травні цього року. Юрист компанії-забудовника показує дозвіл, виданий ДАБІ від 18 травня цього року.
У нас были градостроительные условия, выданные в 2017 году, которые потом отменили. Но в 2018 году нам выдали новые градостроительные условия, на основании которых мы получили потом данное разрешение на строительство.
Але проект нової будівлі ніхто не показує. Натомість активісти вимагають припинити будівництво та перевірити законність дозвільних документів.
Для того, чтобы дать дозвіл, надо иметь четкие экспертные заключения. Экспертных заключений по этому участку нет. На сегодняшний день нету геологической экспертизы. Как же можно строить вот такой фундамент, не имея геологической экспертизы? Какая будет нагрузка, никто не знает. И господарский суд обязал все-таки сделать эту экспертизу. Экспертизы на настоящий момент нету. Поэтому все, что здесь происходит сейчас, оно незаконно.
Якщо їхні вимоги не виконають, активісти обіцяють перейти до радикальних дій, натякнувши, що першою постраждає будівельна техніка. Олександра Ченкова, Дмитро Боровецький, Перший міський.
28 одеських шкіл із нового навчального року працюватимуть у дві зміни. Усе через велику кількість дітей. Цього року лише до перших класів підуть понад 11 тисяч учнів, а загалом у школах навчатимуться 130 тисяч дітей. Це на 6,5 тисяч більше, ніж минулоріч. У міському департаменті освіти наголошують, зросла не лише загальна кількість учнів, а й кількість дітей, що обрали навчання українською мовою. 83% батьків першачків віддали перевагу державній мові. Також збільшується в Одесі і кількість інклюзивних класів.
У минулому навчальному році в школах функціонувало 33 інклюзивних класи, в яких навчалося 69 дітей з інвалідністю. На початок цього навчального року буде відкрито вже 63 класи, на 30 більше, в яких навчатимуться 111 дітей з такими потребами.
З 22 проєктів переможців громадського бюджету реалізовано лише один. На початок серпня з майже 100 мільйонів гривень, передбачених на фінансування проєкту «Соціально активний громадянин», освоєно трохи менше 8%. Так, наразі активно працюють над реалізацією 7 проєктів переможців 2018 року. Зазначу, єдиний реалізований проєкт «Здорові діти, здорова нація» передбачав капітальний ремонт стадіону 41-ї школи та облаштування спортивного майданчика.
За липень місяць поточного року фінансування здійснювалося лише по 7 проєктів на суму 2 мільйони 274,2 мільйони гривень.
Зазначу, із 20 серпня до 28 вересня триває прийом заявок на участь у громадському бюджеті 2019. Цього року проекти розділять на дві категорії: малий бюджет – проекти від 100 до 500 тисяч гривень та великий бюджет від 500 тисяч до 1,5 мільйона. Крім того, для подачі пропозиції на розгляд комісії малий проект має зібрати не менше 50 підписів, а великий – не менше 200. У мерії розповіли про нові правила нарахування субсидій для населення. Відтепер умови отримання допомоги від держави стануть жорсткішими. Заяви на субсидії необхідно подавати двічі на рік, у травні і у жовтні, а перелік вимог до отримувачів розшириться. Родина не зможе розраховувати на знижки на комунальні послуги, якщо у неї, наприклад, є автомобіль молодше 5 років або повнолітні члени сім'ї, які отримують зарплату більше мінімальної. Зазначу, що вже зараз кількість одержувачів соціальних виплат значно зменшилась.
Если говорить о фактическом количестве получателей субсидий, то на 1 августа количество получающих субсидии в городе Одессе составило 25 475 человек. Если брать в сравнении с 1 августа 2017 года, то количество таких получателей было больше 42 тысяч.
Пляж для людей з інвалідністю на 11-й станції Фонтану почнуть облаштовувати у 2019 році. За словами чиновників, зараз вже заключено договір на коригування проекту із урахуванням усіх вимог профільних фахівців та містян. Цю роботу мають завершити у жовтні, ще місяць потрібно на проведення тендеру, тож усі роботи вирішили перенести на наступний рік.
Учитывая, что тендерная процедура допускается до 30 дней, департаментом будут выданы пропозиции до конца октября. И с учетом того, что целый месяц будет тендер, является нецелесообразным проведение этих работ в 2018 году.
Суха гребля, аквабайк та 50-кілограмові штанги. В Одесі відбувся п'ятий етап відбору на міжнародні змагання «Ігри героїв». 12 учасників просто неба змагалися у силі та витривалості. Головна відмінність – усі вони люди з інвалідністю. Проявити себе вирішили як професійні спортсмени, так і колишні військовослужбовці. Усі подробиці дивіться далі.
Змагання відкриваються виступом військового духового оркестру. Замість затишних стін спортзалу на учасників чекає майданчик просто неба та 38-градусна спека. У всіх учасників певні вади здоров'я. Хтось змагається у візку, дехто без руки чи ноги. Більшість з них колишні військовослужбовці. Проте інвалідність не заважає активному способу життя.
23.03.16 року, Донецька область. Під час виконання службових обов'язків наступив на якийсь невідомий предмет вибуховий. Роздробило ліву, потім ампутували повністю стопу. Поранило праву ногу. Продовжую служити попри поранення, отримане в 16-му році. Намагаюся вести активний спосіб життя та займатися спортом.
Змагання проводять з функціонального багатоборства. Кожен з учасників має виконати низку завдань на силу та витривалість. Підняти штангу, зробити махи гирею, подолати дистанцію на аквабайці та прогрести на тренажері.
Штанга 50 килограмм, гиря 16, это не очень, в принципе, много, просто стараемся работать с большими весами. Но если брать количество повторений, то этот вес достаточно такой, он коварный, потому что можно сначала разогнаться, а потом уже просто не закончить. Поэтому здесь надо тоже выдержка и понимание непосредственно самого упражнения.
Всього участь у іграх героїв беруть 12 чоловік. Організатори кажуть, таким чином допомагають пораненим військовослужбовцям повернутися до життя та запобігти депресіям.
Самогубство не вирішує проблему, а є такі проекти, як Invictus Games, як Ігри героїв, як багато різних видів спорту, як є бізнес-тренінги. Тобто є чим займатися і не унивати, і не класти там на себе руки. Головна мета ігор – це об'єднати якнайбільше хлопців, які отримали поранення або які є з травмами, долучити їх до занять спортом як вид реабілітації.
В Одесі ці змагання відбіркові. Протягом місяця організатори їздили по великим містам України в пошуках спортсменів. Завершаться вони 3 вересня у Києві. Учасники змагатимуться із спортсменами з Грузії, США, Польщі та Великої Британії. Вадим Шпаченко та Дмитро Боровецький. Перший міський.
Спека не перешкода. В Одесі на 14-й станції фонтану пройшов всеукраїнський фестиваль пляжних видів спорту Ukrainian Beach Games. Понад сотні спортсменів з усіх куточків країни мірялись силами у шести видах спорту: регбі, фрізбі, гандбол, черлідинг, пляжний футбол і пляжний волейбол. Сам турнір стартував ще 17 серпня. У перший день виступили аматорські команди, а вже у вихідні – професіонали. Ukrainian Beach Games багато років проходив в рамках фестивалю Z Games, а цьогоріч переріс в окремий проект.
20, сетпоинт сейчас.
Щодо погоди, звичайно, впливає. Вчора ж був, наприклад, вчора в Одесі був, казали всі місцеві, найспекотніший день за останніх багато років. І нам довелося зміститися просто на 2 години після відкриття, зміститися у змаганнях з відкриттям змагань, тому що реально було, ну, неможливо було, спортсмени не могли вийти на пісок.
Брязкали обладунками та харчувались за столітніми рецептами. В Одесі пройшов шостий всеукраїнський фестиваль середньовічної культури «Порохова вежа». Найвидовищніша частина – це традиційні лицарські поєдинки. За 2 дні змагань на ристалище вийшли близько півсотні спортсменів-реконструкторів зі всієї країни. В рамках фестивалю також організували майданчики з автентичними розвагами, що могли собі дозволити містяни у 12-16 столітті. Як це було, бачив наш кореспондент Віталій Гарнов.
Кожен з хвилюванням перед боєм дає собі раду як може. Хтось десятий раз перевіряє обладунки, дехто намагається відволіктись і вже в амуніції їздить туди-сюди на скейті. Як тільки лунає команда судді, усі зайві думки залишають позаду. Лицарі виходять на ристалище, аби зійтись в двобої.
Желательно отснять материал необходимый и дать место свободному перемещению для секундантов.
Гуркіт обладунків, брязкання мечів – це вже звичайні звуки для спортсменів. Їх тут близько півсотні зі всієї України. Один з них – Іван Тютюнник, родом з Донеччини. Зараз мешкає в Одесі. Історичною реконструкцією займається вже восьмий рік. Пояснює, готують лицарів як універсальних бійців. Тут тобі і фехтування, і боротьба та щось на кшталт боксу. Як і в будь-якому спорті, без травм не обходиться.
Да, мы бьем друг друга оружием, но мы в доспехах в стальных. Ну вот. А ну, самые распространенные чаще всего страдают самые ближние к противнику части, это, например, там кисти, шлем мнется, как бы голова целая, но вот сам шлем бывает часто мнется. Ну и средние спортивные, это там колени и позвоночник.
Мешкають середньовічні герої у наметовому містечку. Усе максимально наближено до автентичних умов, але не дивлячись на зовнішню простоту, таке хобі для сучасників влітає в копієчку.
Бути лицарем – це досить дороге задоволення. Обладунки обійдуться від 1,5 до 2 тисяч доларів. Усе через те, що кожен елемент – це ручна робота, що займає у майстрів декілька місяців. Довкола розваги, такі, які собі могли дозволити у 12-16 сторіччі на традиційних ярмарках. Обов'язково танці.
Очень много танцев было реконструировано по гравюрам. И это те танцы, которые можно было привести, например, на какую-то ярмарку. И на этой ярмарке ну, музыканты эти танцы давали, и любые люди, которые вот просто пришли на эту ярмарку, могли танцевать эти танцы прямо вместе с ними.
Поки одні танцюють, а інші б'ються, кухарі за рецептами, що вигадані декілька століть тому, готують їсти. Хоча, окрім традиційного угорського бограчу та м'ясних ковбасок, на величезній пательні смажать і курячі крильця з супермаркету. Вже ситих та втомлених учасників надвечір чекали фаєр-шоу та рок-концерт. Віталій Гарнов, Олексій Пережилін, Перший міський.
У музеї Блещунова відкрилася виставка фоторобіт «Грузія на плівці». Її автор Давід Григорян. Він народився у Тбілісі, але у дитячому віці разом із батьками переїхав до Одеси. Пізніше він повернувся на батьківщину та зробив серії колоритних знімків з різних куточків живописної країни. Результатом трьох поїздок до Грузії стала виставка світлин, яку тепер може побачити кожен. У планах фотографа привезти роботи про Грузію до Києва та до Тбілісі, а у музеї Блещунова експозиція пробуде майже місяць.
У меня на каждой поездке камера, я снимаю без цели, что я ее выставлю. Я снимаю, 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 просто как выхватить кусок времени. Потом уже в комбинации с теми или иными фотографиями каждая срабатывает или одна работает, ну, как самобытно. Потом уже это все превратилось в выставку.
За рівні права та родинні цінності в Одесі відбулася прайд-хода. Близько сотні осіб, прихильників та представників секс-меншин пройшлися Приморським бульваром. Спочатку не обійшлося без провокації. Поліція навіть затримала кількох хуліганів, а згодом учасники маршу натрапили на акцію опонентів. Чим закінчилося, бачили наші кореспонденти.
Перед початком ходи двоє чоловіків чіпляються до учасників маршу. Проте провокаторів миттєво уводить поліція та доправляє у відділок. З'ясувалося, що це активісти, які розганяли аналогічну акцію в Києві.
Чим це загрожує? Тим, що наша нація ослабне, і те, що несформовану дитячу психіку будуть просто навчати речам, які не є природніми.
Незважаючи на погрози опонентів, за металевим парканом збираються учасники прайду. Багато хто заради ходи приїхав з-за кордону.
Я хочу бороться за свои права, и если я за это где-то как-то получу, это будет того стоить.
Прайд – це шанс заявити про себе, кажуть учасники. Більшість з них щодня стикається з непорозумінням та агресією. Те, що перевагу надає чоловікам, Родіон зрозумів ще у 14. З батьками йому пощастило, вони зрозуміли, а от на роботі – ні.
Я сейчас не работаю, но я имел в виду, что бывает очень много проблем из-за этого на работе. Действительно увольняют очень много людей, когда узнают про сексуальную ориентацию.
Україна – країна вільних, Україна – країна рівних.
Учасники рушають Приморським бульваром, проте вже біля пам'ятника Дюку зустрічаються з альтернативним мітингом за традиційні родинні цінності.
Що ви, діти, робите? Що ви робите? Що ви пропагуєте?
Поліція відводить священика у сторону, а колона йде далі. Під час ходи розгортають 20-метровий прапор. Вперше в історії учасники прайду змогли повністю пройти Приморським бульваром. Це своєрідна перемога для секс-меншин, кажуть організатори. На черзі законодавчі зміни.
Это огромнейший спектр имущественных и неимущественных прав, которые связаны как с наследованием, с разделом имущества. Почему-то считается, что когда говорится про имущественные права, считается, что ЛГБТ-люди – это люди, которые только начали жить вместе и прожили до конца жизни. Но на самом деле мы такие же, как и все остальные. И, конечно, можно нотариально как-то решить вопрос, когда ты покупаешь совместное имущество, но когда люди расходятся, они также должны иметь возможность обращаться там и в суд, и во все остальные инстанции для того, чтобы решать свои права и свои задачи.
Загалом участь в акції взяло близько сотні осіб. Під гасла обурених активістів учасники прайду безпечно роз'їхалися у супроводі поліції. Валерія Наумова, Дмитро Боровецький, Перший міський.
Ну а тим часом 168 пар побралися в Одеській області цієї суботи. Це у декілька разів більше, ніж у звичайний день. Усе через дату 18.08.2018. Молодята кажуть, вірять у три вісімки, адже якщо перегорнути цифри, вийде знак безкінечності. Через прикмети місцеві ракси працювали не покладаючи рук, церемонії проводили кожні 20 хвилин. Аби одружитись саме 18 серпня, бронювати час довелося більш ніж за півроку.
Дату выбрала наша мама, моя мама еще в декабре месяце. И как бы эта дата очень запала в душу, три восьмерки, бесконечная любовь, и мы решили именно эту дату.
Три восьмерки.
Ну а от чи встановила Одеса рекорд по Україні по кількості зареєстрованих шлюбів, поки невідомо. У Міністерстві юстиції ще рахують та незабаром мають назвати регіон переможець.
Одеса буде і робить все, щоб бути найкращим. Ну, як я вже казав, да, 8 серпня ми зайняли, ну, якщо брати статистику, друге місце по Україні 8.08.08.2018. Тоді було зареєстровано більше 120 шлюбів.
Злагоди і любові усім молодятам та терпіння і добробуту у кожну оселю. На цьому крапка. До побачення.